Вітаю! Ви на моєму каналі. Скоро Великодні свята. І сьогодні я покажу вам дуже смачний і простий рецепт випікання крафінів. Вони получаються ніжні і смачні. Тісто волокнисто і достатньо вологе, а також мінімум інгредієнтів. Давайте будемо починати.
Готуємо просто з Антоніною.
Для початку зробимо опару. Я беру 250 мл теплого молока. Додаю сюди дві таких ложки не дуже повних цукру, всипаю 11 грамів сухих дрожжів і додаю отако 2 чи 3 ложки борошна. І розмішую. Добре розмішаю і поставлю на розстойку в тепле місце, щоб дрожжі активірувались, накрию кришкою. В іншій посуді я беру 3 яйця, додаю оставшийся цукор і буду збивати. Опара наша підійшла, пройшло 20 хвилин. Подивіться, яка шапочка. І зараз буду з'єднувати всі інгредієнти разом в одній ємкості. І тепер опару додам. Така опара хороша получилась. Додам тепер сюди ванільний цукор, додам цедру одного апельсина, розмішаю і буду вводити поступово борошно. Всі пропорції і кількість інгредієнтів я пропишу під відео. На цьому етапі я поступово додам розтоплене вершкове масло. Зараз буду вимішувати рукою. Дуже довго вимішувати це тісто не потрібно. Накрию його і поставлю в духовку при температурі 30-40 градусів, щоб воно підійшло і збільшилось 2-3 рази.
Пройшло вже 2 години, і от таке тісто в мене підійшло. Таке гарне, таке пухке, таке провалюється. І зараз будемо виробляти крафіни. Воно так легесенько, бачите, випадає таке м'ягеньке тістечко. Поділю його на таких 5 частинок. Я взяла 5 формочок, і я думаю, от так. На такі 5 частинки поділю. І от так будемо поступово кожний розкачувати прямокутничок такий. І будемо виробляти наші крафіни. Змастюю маслом розтопленим, посипаємо. Скручуємо рулет. Так, таким ножом різати. І скручуємо. Так. І ставимо в формочку. І скручуємо. От такі крафіни в мене вийшли. Тепер я ставлю їх на розстойку в духовку при температурі 30-40 градусів, десь приблизно на 40 хвилин. Форми в мене розміром 8 висотою і 11 см діаметром. Крафіни мої вже отако підійшли, і я ставлю їх випікатися при температурі 180 градусів, десь на 20 хвилин. Пройшло 20 хвилин, паски підпеклися. Я накриваю пергаментом і вбавляю температуру на 150 градусів і буду випікати далі. Пройшло рівно 40 хвилин, і крафіни мої вже випеклись.
Вони випікались рівно 40 хвилин. Я їх зараз посиплю пудрою.
Пудрою.
От така смакота в мене вийшла. Отакий він пухкий, бачите, получився в розрізі. М'ягесенький такий. Крафіни мої випікалися 40 хвилин. І от такі вони гарні в мене вийшли. Підтримайте український YouTube, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові смачні рецепти. Дякую, що ви були зі мною. До зустрічі в наступних відео.